Привіт усім! Вас вітає розважальний молодіжний тележурнал «Свіжий погляд», який підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії з вами Богдан Піленко. Що сьогодні є актуальним для молоді та як вона проводить свій вільний час? Відповіді на ці питання журналісти «Свіжого погляду» намагатимуться дати своїми сюжетами. Отже, дивіться у сьогоднішньому випуску. Чи тільки кухонними ножами цікавляться дівчата? Історія холодної зброї. Зимові види спорту. Книги і молодь. Чи сумісні ці поняття? З попереднього випуску «Свіжого погляду» стало зрозуміло, що жінка – це не лише домогосподарка, а коло її інтересів напрочуд різноманітне. Довести це взялися і наші журналісти.
Де і коли холодна зброя стала найрозвиненішою у світі? Чи не загубила вона своєї актуальності сьогодні? Чому у 21 столітті дівчата почали цікавитися цією нежіночою справою? На ці і багато інших питань ми дамо вам відповіді. З давніх давен наявність холодної зброї, меча, шпаги або кинджалу свідчила про шляхетне походження. Навіть існувала така традиція. Якщо лезо зброї військового ламають над його головою, це означає ганьбу і неповажне ставлення до цієї особи. З цього можна зробити висновок. Якщо зараз існує термін «честь мундира», то раніше, напевно, він звучав як «честь меча».
Що мене саме більше захоплює, це ставлення саме до мечів як до святині, як до чогось надзвичайного. В нашій історії теж є такі, знаєте, цікаві речі, коли козаки казали, що його зброя – це сестра або навіть кохана.
Перший меч з'явився ще у другому тисячолітті до нашої ери. Його виготовили із бронзи, та він був надзвичайно тяжким. Але з кожною новою епохою зброя вдосконалювалась. На сьогоднішній день нема гострішого леза, ніж у самурайського меча, який може не те що хустинку, але й кулю розрізати. Саме цьому, коли ми чуємо слово «клинок», то першою асоціацією стає японське військове мистецтво, адже ця зброя офіційно визнана найкращою. Незважаючи на те, що у виготовленні використовується більше 25 тисяч шарів металу, основним привілеєм цього небезпечного атрибуту стала легкість. А малюнки і металеві прикраси можна побачити майже на кожному мечі. І це не просто модний атрибут або демонстрація високого статусу, тому що для власників клинок – це предмет, який має справжню душу. Саме з цих причин є багато прикладів зброї, прикрашеної драконами, адже дракон завжди вважався ідеальною істотою. А якщо на мечі був зображений вогнедихаючий персонаж, який прагнув спіймати сонце, то в цьому був ще й філософський контекст. Немає межі досконалості. Саме так розшифровуються подібні зображення.
Поразительные Сказочные, можно сказать, клинки. Ну, во всех отношениях. И прочность там и была придумана и сделана идеальная форма вообще этого изгиба. То, что там, я думаю, что это достигалось там десятилетиями даже.
Цікаво, що з недавніх часів зброєю почали цікавитись не тільки чоловіки, але й жінки. І це не дивно, адже приклади холодної зброї, які збереглися до сьогоднішнього часу, дуже приваблюють своєю небезпечною красою.
Мне приходилось работать на многих ножевых выставках, я снимала фоторепортажи. Мне интересно оружие, потому что оно несет эстетическое удовольствие. Сейчас клинки, катаны оформляют очень красиво с золотом, камнями. Для девушек это действительно привлекательно.
Цікаво, а як прокоментує таке незвичайне захоплення зброєю зі сторони прекрасної половини фахівець з психологічних наук?
Це історично, мабуть, склалося, що жінки з початку існування людства користувалися все ж таки холодною зброєю, ножами. Це її, можна сказати, позаробоча робота вдома.
Незважаючи на те, що з розвитком вогнепальної зброї мечі та клинки майже втратили своє значення, дуже приємно, що до сьогодні ще залишаються шанувальники цих неповторних витворів бойового мистецтва. Олександра Єфименко, Карина Калітовська, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
На дворі березень, проте сніг не сходить, а саме тому прихильники зимових видів спорту можуть і надалі кататися на лижах та сноубордах. Чи виходить це у них, знає Олена Ходорчук.
Нещодавно у столиці зібралися екстремали майже з усіх куточків України. Показові виступи каскадерів, велосипедисти-паркурники, сафарі на льоду, лицарські бої для дітей. Гуляння, що зібрало понад 1000 глядачів, відбулося просто неба у парку Дружби народів. Це молодий льодолаз із Харкова. Він із усіх сил намагається подолати третю дистанцію, щоб не лише здобути перемогу, а й показати, як потрібно поводити себе в екстремальних ситуаціях. Виявляється, що для того, аби уміло триматися на вершині гори чи льодовій скелі, потрібно.
Желательно много подтягиваться и хорошо координировать тело, ну, то есть владеть телом хорошо.
Звичайно, не обійдеться без спорядження.
Нужна каска, обвязка, два инструмента и кошки или кошкоботы.
Поряд розмістилася площадка велосипедистів-паркурників. Вони дружно витворяли різноманітні трюки та демонстрували свої вміння без відпочинку.
Честно сказать, эти дополнительные трудности, такие как снег, холод, они добавляют больше эмоциональное настроение. А на самом деле мы до такой степени экстремалы, что нам самое главное теплая наша душевная компания.
На іншому боці фестивалю увага гостей була прикута до майданчика автомодельного спорту, де пройшла серія показових виступів, заїздів і гонок. А також відбулася масштабна презентація нового незвичайного виду спорту – скірінга. Глядачі побачили катання на сноуборді і лижах за конем по горизонтальній місцевості, фрістайл і акробатичні елементи.
Мета цього фестивалю і усіх наших подібних заходів в тому, щоб привернути увагу людей до великої кількості альтернативних видів спорту, до тих видів спорту, які не вимагають серйозної фізичної підготовки, які доступні для широких верств населення, до тих видів активностей, якими може займатися кожен.
Катання на тролі, плюшках, конях і їздових собаках, сніжки, сніговики і битви на м'якому мечі перетворили фестиваль на справжнє свято для всієї родини. Хоча Snow Freak Games вже став історією, на цьому спортивно-музичний рух не зупиняється. Олена Ходорчук, Валерій Антонець, Київський міжнародний університет.
В здоровому тілі здоровий дух. Проте чи тільки спортом загартовується особистість? Про те, без чого неможливий розвиток людини, розкаже наш наступний сюжет.
З давніх давен книга завжди була найкращим другом та помічником. У 21 столітті вона втратила свою актуальність, принаймні саме про це нам говорить статистика. Чи правда це? Ми дамо відповідь на це запитання. Книга чи не найголовніше джерело знань, вона завжди була рідкісним скарбом. Придбати її міг не кожен, а бібліотеки були лише у дуже заможних осіб. На сьогоднішній день, незважаючи на те, що книга стала більш доступною, на одного українця друкуються лише дві. Чи вплинула така сумна статистика на любов до читання?
Перечитывал Альбера Камю «Постороннего». А вот из нового, что я последнее читал, вот это был роман Анны Каван «Лед».
Ну, последнюю книгу, которую я прочитала, это «Кафка. Превращение». Очень люблю, очень ценю книги.
Сучасна книга помітно відрізняється від своєї прародички різноманітністю та доступністю. А її електронна версія «Букрідер» вміщує в себе гігабайти різних текстів. Провівши опитування в соціальній мережі ВКонтакті, ми прийшли до висновків, що більшість все ж таки віддає перевагу звичному вигляду книги.
Традиционную книгу заменили другие, например, электронные книги. Ну, не так часто, но обращаются за классической художественной литературой.
Звісно ж, кожен із нас у дитинстві читав такі твори, як «Буратіно» та «Казку про золоту рибку». Цікаво, чи пам'ятає сучасна молодь авторів цих книжок?
Автора сказки «Золотой рыбки» назовете?
Нет.
Назовете.
Ні, я її не читав.
Читали «Буратино» в детстве?
Так. Також.
Назовете автора?
Автора? <laughs> Буратино.
Пожалуйста, автора «Буратино».
Алексей Толстой.
Ну, якщо мало хто читав дитячі казки, можливо, молоде покоління цікавиться більш серйозною літературою.
Любимая книжка у меня «Світ канцелярий».
А автор?
Автор я не помню. Том Сойер, по-моему.
На какой любимый автор из художественной литературы, возможно, мировой?
Пушкин.
Пушкин, какое произведение?
Да. Гоголь.
Отже, для того, щоб не заповнювати свій вільний час лише соціальними мережами, радимо вам інколи просто почитати якусь книгу. Адже це не тільки розширить ваші знання, а й допоможе з користю провести частинку свого дозвілля. Олександра Єфименко, Ольга Ботова, Дмитро Альфанов, Київський міжнародний університет.
Що ж, на сьогодні це всі сюжети. Я прощаюся з вами до наступного випуску. Свої відгуки та пропозиції надсилайте за емейлом, який ви бачите на своєму екрані. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Богдан Піленко. До наступних зустрічей!